Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Харизматичний індійський лідер Махатма Ганді після ознайомлення з християнською доктриною сказав слова, що вразили увесь християнський світ. «Я став би християнином, але не ради самих християн». Що ж спонукало його так заявити? Християнська релігія зазнала поразки? Чи це лише нездійсненна мрія натхненного реформатора? Християнську теорію неможливо втілити в практичне життя? Чи ця теорія чистий ідеалізм? Ісус, основа християнства, не був, як багато хто вважає, ідеалістом. Він був практиком. Він ніколи не говорив про святість материнства, але був вигодований молоком своєї матері і таким чином освятив материнство назавжди. Він не говорив про розвиток життя і характеру. Про його дитячі роки написано: а Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Він не сперечався про таємницю людської спокуси, а виступив проти неї і, провівши 40 днів у пустелі, повернувся з перемогою в силі духа. Ви не знайдете у нього слів про працю, але відкрийте Біблію і дізнаєтесь, що він працював у столярній майстерні, освятивши тим самим значення праці. Прочитайте усю біографію Ісуса в 4 Євангеліях і поміркуйте, чи намагався він хоча б раз підтвердити існування Бога. Його Отець був з ним. Він жив у повному єднанні зі своїм Отцем і цілковитій залежності від Нього. Ісус не доводив подібно до Сократа ідею про безсмертя душі. Він став над теорією, Він воскрешав мертвих, Він не відстоював у гарячих диспутах права дітей. Він садив дітей на коліна і благословляв їх. Він не писав томів про відповіді Господа на людські молитви, але проводив іноді цілі ночі в молитві, а наступного ранку завдяки силі свого Отця був здатний повертати до життя померлих. Він не говорив багато про значення дружби і необхідність доброзичливого, шанобливого ставлення людей одне до одного, але він плакав над гробом свого друга Лазаря.
Його уста не виголосили жодної промови на захист жінок, але він завжди ставився до них з безмежною повагою, а воскреснувши, передусім з'явився саме їм. Він не закликав до простоти спілкування, а взяв рушник і своїм учням помив ноги. Християнство не теологія або філософія, це практика, це життя. Христос сказав: «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати». Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за єдинородного Сина Ісуса Христа, який зійшов в цей світ і практично нам явив Твою волю і Тебе. Допоможи, Господи, нам бути справжніми християнами і унаслідувати Ісуса Христа у всьому у своєму житті. Благослови на новий день наших телеглядачів, оберігай їх на їхніх дорогах. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що сьогодні є потреба в практичному християнстві. Ми завжди молимося за наших глядачів згідно тих прохань, які надходять на нашу адресу. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня!